Доброго вечора, шановні підписники. Я сьогодні хочу вам розказати про розклад, який був зроблений двадцять третього березня, і це може під-, можна підтвердити на моїй сторінці Інстаграм, посилання є внизу, я там веду волонтерську діяльність, розкладаю карти за донати на З С У. Періодично звітую про те, скільки грошей ми зібрали. Отже, розклад у вас буде зараз з правого боку. В мене він на планшеті, а у вас він зараз видно картинку, видно фото. Центральний хрест – це ситуація з самим контрнаступом, і по колу, по часовій е, стрілочці, що буде відбуватися дванадцять місяців, ну, починаючи з двадцять третього березня, дата розкладу. Що я хочу звернути вашу увагу? Оцей розклад, е, дракон в центрі, під землею, це е, потужність, це сила, це ще не відкритий повністю, не розкритий потенціал З С У, який ось-ось розкриється і ворогу буде, буде капець. А, і оце, оця центральна карта, це вона головна в розкладі, яка каже про те, що дійсно справжня сила З С У, справжня сила наш, наш, наших військових, вона ще повністю не розкрита. Це головна, нібито мовити, карта. А, зверху, що можливості З С У, можливості цього контрнаступу, карта помірність, якщо бачите, якщо знаєте міфи Древньої Греції, це гідра. Гідра, коли ти відрубаєш одну голову, а відростає наступна голова. Знову відрубають вони ту голову і знову вона відростає. Оце ситуація з контрнаступом, з тим, з чим зіткнулись наші військові. Що вони рубають ті голови, у гідри у москальської відростають ті голови, вони знову мушені їх рубати. Але це ситуація, якби можливості. Тобто хлопці в змозі рубати ті голови, але поки що вони нескінченно відростають знову. Це е, карта над драконом, що, під, е, що в центрі, от гідру ми бачимо. Далі, су, е, під драконом, е, центральною картою, е, позиція, яка означає корень, звідки це все виросло, звідки прийшла до нас ця ситуація, що, е, що потрібно знати про контрнаступ, на чому він базується. Тут карта Страшний суд, причому в цій моїй улюбленій колоді драконів він таки, знаєте, називається так, як було, вже не буде, тому що ви бачите вогонь з неба, а більшість, більшість має змінитися або загинути, і це для всіх. Для всіх, і для нас, і для, для ворогів треба змінитися, і змінитися, треба відвоювати своє. Тож камні з неба і вогонь з неба – це те, як ми попали в цю ситуацію, в ситуацію контрнаступу. Ну, дійсно, це е, суд, який, е, який зважує на, е, на терезах, чого ми варті, Дійсно прийшов час зіткнутися з тим, що так, як було, вже не буде. І для, для, для країни це вирішальний момент. Далі. З Справа карта слабкі сторони. Я не вважаю, що є слабкі сторони. Ми маємо захистити свій кордон. Бачимо король мечів, бачите, він сидить на троні, це охорона своїх кордонів. І як буде, головне, що хочеться знати, да, коли ми робимо розклади, тенденція на майбутнє, як буде розвиватися ситуація, а в найближчим часом розклад робився на дванадцять місяців. Там двойка монет, малюється картина майбутнього. Бачите, стрілочкою зараз буде показано, сидить людина і малює майбутнє. Тобто саме зараз пишеться майбутнє країни. Це головне про розклад. Але що ж буде відбуватися от по колу, якщо ми будемо дивитись, то уявіть собі, що на, на годиннику одна година дня. Там на карті зображено дракон навчає дітлахів. Десь за обрієм горить город, десь е, поряд е, жінка збирає врожай. Так воно і є. Дійсно, в березні наші хлопці навчалися, ще дуже активно навчалися, і про активний контрнаступ реч не йшла. Дуже багато сил З С У були на навчаннях за кордоном наших західних партнерів. Тобто центральна карта, що було потрібно знати про з кінця березня по кінець квітня, бо розклад був на кінець березня зроблений, це навчання. Хлопці ще навчалися. І якраз наступна карта, ви бачите башня, там удари були дуже масовані обстріли України. Далі видно і повінь, якщо рухатися по колу. Це все можна побачити на розкладі, так воно і є. І от з огляду на цей розклад, який я робила двадцять третього березня, най, най, е, самі активні, найактивніші дії, найактивніші бої зараз, що будуть відбуватися, я очікувала, що будуть саме пізньої осені. Якщо ви подивитесь на розклад і порахуєте по місяцях, там видно і карта справедливість, і лицар жезлів – це найзапекліші бої зараз, що відбуваються, це жовтень, листопад і грудень. Тому маємо ситуацію, маємо ситуацію, яка вже, ну, майже повністю е, збулась, і тепер я вирішила на тій же самій колоді розкласти, як же буде тепер. Е, бо ситуація міняється, не можна зробити розклад, е, який, е, можна сказати, що ну, буде саме так. Оскільки все міняється, ситуація динамічна і це війна. Я е, періодично розкладаю ті самі питання, але вже згодом, вже пройшло більше ніж шість місяців, виходить, у нас вже а, жовтень. Тому те саме. Центральна карта, отже, новий розклад, контрнаступ З С У зараз Сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня, тобто з початку жовтня. Центральна. Що треба головне знати про контрнаступ, як він буде йти? Карта Маг. Карта Маг. Е, Маг, він, е, він управляє, управляє, да? Правильно, всіма чотирма стихіями. І вогонь, і, е, і земля, і повітря. І що саме головне, на карті ви бачите, зараз теж буде фото, а шахматна дошка. Я думаю, що саме головне, що про цей контрнаступ потрібно знати, що є дуже е, розумний, дуже розумний план у нашого е, Залужного, про який він, я сподіваюся, нікому е, лишніми зайвими не розкаже. І тому цю шахматну партію зіграють саме по тих правилах, які мають бути. Тобто не потрібно, не потрібно питати, чому так скоро або не скоро. А все відбувається так, як задумав гросмейстер, як задумав, задумано для шахматної дошки. Далі. А що у нас е, наступна карта можливості контрнаступу. Можливості контрнаступу – це нове, це те, що перезапускає ситуацію, ми побачимо в новинах. Далі, воно ще, воно ще білий дракон плеткає е, дітлаха, воно ще тільки-тільки розгортається. Основа ситуації. Корень. Водний дракон. Я думаю, що дуже багато новин, бач, побачите на фото, нас е, очікують і особливо очікують ці новини е, на наших ворогів е, саме е, на узбережжі, саме е, приготуватися Кримському мосту, приготуватися Криму, е, тому що водний дракон в своїй водній стихії почуває себе дуже впевнено, і тому я думаю, що так як зараз відбувається, дуже багато подій нас і новин нас чекають саме на морі і на узбережжі. Ну, ми ж відвоюємо коридор на Крим. Так, слабкі сторони цього контрнаступу саме на зараз. Сімка чаш. Сімка чаш, я думаю, що це е, взагалі це карта ілюзій і обманів. Я думаю, що щось приховуємо і ми, щось приховують наші вороги, багато ілюзій, багато хибних е, очікувань, в тому числі е, від цього контрнаступу. І тому сімка чаш, я думаю, що дуже-дуже багато невірної, нечіткої інформації, але з огляду на те, що поряд гросмейстер, нехай він тримає цю інформацію там, де їй потрібно бути. Ми вже а, не всім потрібно знати, що саме задумали а, наші, а, наші, наші головнокомандувачі. Так, і тенденція, сама головна карта, тенденція, як буде саме розвиватися контрнаступ вже з початку жовтня.
Карта Жрець. Карта Жрець, ви зараз побачите на фото, золотий дракон, а, він спить е, на, на, на дні океану. Я думаю, що це наша перемога, яка тільки готується, яка в тому числі готується а, і вона дозріває а, і за рахунок тієї допомоги, що прийде, за рахунок тих, е, того е, головного, головного командувача, який готує в тому числі цю перемогу з нашими хлопцями. І тут, оскільки очі у дракона закриті, я думаю, що це ще дуже багато того, про, про що ми не знаємо і не узнаємо. Але карта Жрець – це завжди зв'язок з небом, це зв'язок з, з, з предками. Я думаю, що по цій карті однозначно контрнаступ вже зовсім в іншій ситуації, зовсім інша тенденція, вона сильніша, ніж була на попередньому розкладі. Тому що це дуже потужна карта, це старший аркан. І тому я сподіваюся, що е, зараз вже наш контрнаступ наблизився до е, е, того переломного моменту, який е, приблизить нашу перемогу. Тепер по колу я маю розкласти дванадцять карт, які мені розкажуть тенденцію, як буде розвиватися ситуація з контрнаступом по місяцях. Якщо я побачу щось, що я не, не, ну, не потрібно розказувати у відкритий простір, я промовчу або тільки натякну. Добре, тому що ну, не все тарологи мають розповідати, деяка інформація краще, щоб вона була, ну, закрита. Тому давайте так, я розкладу, але що я буду коментувати, ми подивимось зараз, що я викладу. Тобто дванадцять місяців динаміка нашого контрнаступу, починаючи, ну, рахуємо з першого жовтня вже. У вас буде фоторозкладом. Я, я схильна до того, що основні події такі будуть зараз пов'язані з водою, тому що і двійка чаш, і туз чаш, і е, найбільш е, потужний е, наступ і події, і новини ми будемо, мач, е, ми будемо бачити протягом осені, пізньої осені, тобто це жовтень, листопад і грудень, а, тому що дуже активні і агресивні карти е, контрнаступу. І е, я не бачу е, того, що мене е, трошки злякало або, скажімо так, е, розчарувало е, у попередньому розкладі, коли були карти розчарування, були карти затримки або стримування. Тут по колу немає ні одної карти затримки. Тобто я вважаю, що Саме зараз починається активний динамічний рух нашого контрнаступу, і з огляду на те, що я бачу, я думаю, що саме цей, саме цей контрнаступ, саме цей його період або етап контрнаступу, він наблизить нас до перемоги, тому що остаточні карти, там карта перемоги, карта шістка жезлів – це перемога. Я не кажу, і мені, ну, скажімо так, мені не здається за можливе сказати, коли саме буде перемога. Так, ми всі ми її очікуємо, так, ми всі вважаємо, більше вважаю, що двадцять четвертий рік буде переломним, але я ні, ні, ніякого розкладу я не можу зробити, щоб сказати, що це буде в тому місяці або в цьому. Ні. Тут дванадцять місяців, щоб показати, як саме буде розвиватися ситуація, динаміка ситуації. Що можна зараз сказати? Основні події нас чекають близь, ближче до води, найближчими місяцями. Буде дуже-дуже напружена осінь. Я вважаю, що з огляду на ці карти однозначно ми рухаємося до того, що цей контрнаступ або цей етап контрнаступу вже буде більш динамічним, більш активним і буде переломним моментом, наближаючи нас до перемоги. Я дякую вам за увагу. Я нагадую, що всі консультації, які я проводжу, я проводжу для підтримки З С У. Про це є на моїй інстаграм-сторінці, можна зв'язатися. Я періодично звітую, скільки саме донатів я зібрала за свої консультації. Дуже дякую.